Ви на каналі Творчість у селі, мене звати Наталя. Я сьогодні <laughs> лицем в кадрі буду е, привикати до цього образу. Як ви вже зрозуміли по назві відео, я також буду приймати участь у визволенні спиць і гачків е, в такому спільному проєкті від Оленки Буганової. Е, у всьому циклі цього місяця я приймаю участь. І якраз я виберу той цикл або ті гілочки, які мені в майбутньому, можливо, будуть подобатися, я буду все ж таки в них е, приймати участь і надалі. Е, відразу скажу, що е, гілочка визволення гачків і спиць сто відсотків до Нового року я буду приймати участь у ній, тому що я планую, якщо в мене все вдасться, всі свої <laughs> спиці і гачки визволити. Хочеться повністю всі роботи завершити, тому що процесів у мене більше десяти, і я б хотіла їх завершити. Знову ж таки, прошу вибачення, якщо я не дивлюсь в камеру, тому забуваю просто, що насправді камера не там, де <laughs> у мене кнопочка, а з іншої сторони. Кадр, звичайно, темний, можливо, хоча напишіть мені, як краще, тому що якщо лицем в кадрі, я можу лише ось так включатися. Рідко в мене виходить при денному освітленні. Зараз вже на вулиці, хоча тільки шоста вечора, але те, що маємо, те маємо. Я покажу поки що три роботи, яких я хочу е, все ж таки завершити. І сподіваюся, що в мене це вдасться. Чому лише три? Тому що не знаю, як мені по часу, чи я, мені вистачить часу ще якісь роботи показати і зробити, чи ні. Якщо е, мені вистачить часу і я всі ці роботи завершу, і це буде, не знаю, будемо оптимістами, п'ятниця, там субота, і в мене ще буде один день в запасі, то я візьму ще якийсь вид шкарпеток. Ось там у мене є така невеличка сумочка, де є шкарпетки, які по одній зв'язані, а інша не зв'язана, тому що немає майстер-класу відзнятого. Так як майстер-клас вже відзнімається, так, скоро буде на каналі, то все ж таки я думаю, що там також може бути скоро готова робота. Але я не знаю, скільки мені піде часу на дов'язування ось цих, які зараз я вам покажу, до речі. Так, перший процес, який я хочу завершити, це сто відсотків ось ці шкарпетулі для донечки. Так як зараз канікули, я все ж таки хочу завершити, щоб вже з, перш, з понеділка наступного вона змогла піти у них в школу, якщо буде холодно.
Ось на такому етапі вони. Мені тут вже потрібно розпочинати п'ятку стронг, і я буду далі в'язати. Це буквально, ну не знаю, години три-чотири, напевно, не більше. Тому хай навіть якщо я буду лише по дві години в день витрачати, то понеділок-вівторок ця робота має вже бути готова. Це вже я так собі по, по часу навіть е, використовую <laughs> время, щоб знати, як насправді краще буде. Перша готова робота. Бачите, не знаю, чомусь я отак... А, і кадр якийсь трішки світліший робиться. Ну, вибачайте, камера моя так реагує, я знімаю зараз на даний час на фронтальну камеру, так що можете написати, як вам якість. Е, тому, бо на е, звичайну камеру я не можу знімати, я не бачу себе, я не знаю, куди я тулю, <laughs> що я там роблю. Е, поки що ось так. Наступна, е, наступна е, робота, яку я хочу завершити, е, новачкам, які у мене на каналі з'явилися цього місяця, вона, напевно, невідома. Ну, хіба що ви дивились якісь мої попередні відео, то так. Іншим ні. А вже з тим, хто зі мною давненько, то знає, що я в'язала комбінезон, ось такий, по майстер-класу Світлани, канал Світлана В'язання для душі. Це я просто в'яжу. Скоріше всього, я його когось, комусь подарую. Мені просто цікаво іноді розпочинати якісь проекти, які мені насправді не, не потрібні, але я хочу вив'язувати свої запаси і ну, вони знадобляться комусь іншому. Якщо я не знайду е, своїх близьких, рідних, домашніх або, е, не знаю, сусідах, <laughs> тих, хто, кого я знаю, не знайду такої малечі, то я просто відправлю чарівницям, і вони сто відсотків знайдуть, кому віддати і кого буде утепляти ця робота. Тут небагато залишилося ось так взаді зробити мені ось це скорочення, так, вив'язати от самі шлейки і все, і робота готова. Насправді це зовсім не так багато. І я думаю, що я маю його завершити і визволити досить непоганий розмір спиць. Досить непоганий, який мені потрібен на в'язання манішок. І ось отака пряжа. Мені її досталь вистачить. Ось цією я переживала, що не буде. Це нако, акрил. Не пам'ятаю, що за лот. Пам'ятаю, що це нако. Вже нема. І ось така ниточка, яку я... В мене її багато, була ціла бобина, і я поки що її десь додаю для тепла. Вона в мене Ні, я перепутала, дівчатка, це не вовна. У мене є дві схожих ниточки. Є така тонесенька-тонесенька, теж сіра, ось така ворсиста, але то вовна. А є ось така, вона більш схожа на, на копаріж, і вона е, насправді це акрил. Тобто і це акрил, і це акрил. Але я думаю, що це непогано, тому що все ж таки, ну, такі речі також мають свого власника, і мені подобається, що виходить, це буде точно не останній мій комбінезон. сто відсотків. Так. Також я вперше покажу цю роботу, <laughs> наскільки це можливо у порівнянні зі мною, щоб ви бачили, як вона виглядає. Ця робота – це плед, який я в'яжу з залишків, на який я маю відзняти принцип, як його в'язати. Я все це пам'ятаю, в мене все записано. Ну, ще десь би взяти лишніх двадцять чотири години у день, і можна було би <laughs> все-все-все відзняти. Але я його вже майже завершила. Ось такий процес у мене величезний. От я вам покажу. Напевно, буде так видно краще. Я розпочинала з середини, в'язала квадрат бабусиний ось цей, дов'язала ось до цієї частини, ось, бачите, таким рожевим. І потім з кожної сторони вибрала дві сторони, які я хочу видовжити. Тобто хочу зробити цей плед все ж таки прямокутним. І ось тут, як ви бачите, вже малиновий цей колір, і далі йдуть інші відтінки. Ось, аж до ось такого фіолетового. Також з іншої сторони я зробила те ж саме, але у мене тут вже йдуть не однакові відтінки, я вже в'язала, як виходило. Ось так. Я думаю, що ось такий маленький бунтик, який у мене залишився, я його дов'яжу до цієї сторони. І вже наступний у мене там йде, наскільки я пам'ятаю, такий червоний. І ще, можливо, якийсь візьму колір, якщо не вистачить. Я буду вже йти по колу, тобто ось, ось це все я вже піду по колу і закрию петлі. Скільки там вийде, пров'язати ще декілька рядочків і закрию петлі. Розміри цього пледа, я вже думаю, після прання, скоріше всього, я його швидко завершу, тому що він йде дуже швидко. Десь буде метр на, на з чимось, не знаю. Просто я не знаю, чи тут по висоті метр буде, по ширині, так? По довжині то, напевно, більше метра буде, а по ширині не знаю.
Тому е, хочу це завершити, тому що цей плед піде чарівницям сто відсотків, і в мене ще один вже розпочався, ще в серпні місяці я розпочала з дуже тоненької пряжі. Хочеться його вже просувати, але хочеться також і завершити ці плед, цей плед, і багато що доробити, щоб звільнити місце на нові процеси. Тому все ж таки в мене старти є, я не буду лише завершувати. Я ж в'яжу в спільному проєкті «Зігрій душу», я в'яжу також Оленці сідушки для хлопців, вона передасть, я просто зв'яжу, віддам і все. До кінця листопада в мене будуть ще процеси, старти, але це я хочу точно завершити на цьому тижні. Тому тримайте за мене кулачки, я сподіваюся, хоча, як сказати, знаєте, це так завжди ми говоримо, а насправді ж то в кінці тижня це для мене пройде цілий тиждень, і скільки я там зв'яжу, так? А для вас пройде всього хвилинка там, чи декілька секунд, і ви спокійно побачите е, через цю мить вже вив'язала я чи не вив'язала це. Е, але все ж таки хочеться, щоб <laughs> я це зробила і готові роботи були. Тому на цьому поки що все. До наступного включення, і я сподіваюся, що я підключуся раніше, якщо я все завершу раніше. А якщо ні, то, скоріш всього, що я підключуся в неділю або в понеділок вже відсніму, тому що все ж таки ми в'яжемо цілий тиждень, знаєте, і в неділю е, я після обіда, вже десь, можливо, під вечір, годині п'ятій-шостій, іноді буває, сідаю і трішки пов'яжу. І коли е, ти все ж таки щось робиш, то хочеться, е, щоб цей процес був <laughs> також зарахований. І думаю, якщо я буду не встигати, то і буду в'язати ще в неділю, то я все ж таки підключусь в понеділок, знімлю шматочок і виставлю це вже відео. На вівторок вийде на канал. А якщо я знімлю його в неділю, то на канал відео вийде у понеділок. Не знаю. Дуже хочеться, щоб всі мої... Я скажу так, мені дуже хочеться, щоб всі мої плани збулися, а будуть вони чи ні, не знаю. Ставте вподобайки, не забудьте переходити внизу по посиланню до дівчаток, які також завершують, і це дуже класно бачити процеси, які от-от-от і все, і вже є готова робота. Це дуже класні відео насправді. Тому коментуйте, підтримуйте українське і до наступного включення. Всім привіт! Так, це у нас вже сьогодні неділя. Зараз якраз п'ятнадцять хвилин на третю, і я хочу відзняти цей шматочок і показати, що ж я зробила. А зробила я всі свої е, ті роботи, які я вам показала, я їх всі завершила. І дуже цьому рада насправді, тому що у мене вже дуже багато стартів намічається. Е, я хочу сказати, що я не буду приймати участь у листопаді місяці у спільних проєктах «В'яжемо українською». Поки що для мене це буде пауза. Я хочу до Нового року якнайбільше завершити робіт. А насправді то мені хочеться всі завершити. Хоча з тими стартами, які я зробила, вже тепер це все під питанням <laughs> стоїть. Але я сподіваюся, що все ж таки мені вдасться зробити хоча б величезну кількість цього, що я запланувала. Можливо, я буду приймати участь у е, проєкті е, «Звільняємо спиці, звільнення спиць і гачків». Можливо, буду, я це не забираю точно. А ось і, можливо, в кубику, а можливо, ні. Тому що я все ж таки хочу якісь випустити майстер-класи на днях, думаю, будуть вже, вже будуть. І також хочу все ж таки якісь інші формати відео зробити. Трішки буде така передишка. Мені насправді я дуже рада, що я пішла в ці проекти. Я дуже рада, що навіть в цьому місяці навіть вийшов тиждень з іграшками, і це так мене дуже спонукало і дуже сильно мені дало такий поштовх на те, щоб я змогла надалі знімати, в'язати і творити багато всього гарного і цікавого. Як ви бачите, тут вже видно насправді всі мої готові роботи, але я розпочну поки що з самих найменших. Ось така ниточка. І це Alize, сама звичайна, стільки от мене залишилося. Я не знаю, на одну пару навряд мені хватить, на повноцінну пару, тобто така, що вже після тридцять сьомого розміру. А ось на якийсь хелікс або на маленьку парочку, то точно хватить шкарпеток. Я зв'язала цілу пару, ось така вона. В екрані вона вам дуже ярка, насправді вона не настільки ярка, хоча вона яскрава, так, але ну, не видно. Ось так покажу ближче, щоб вам було видно.
Дуже гарно все вийшло. Розпочиналось також все дуже гарно, однаково, поки ми не дійшли до п'ятки. І як ви бачите, ось тут у мене вже трішки пішла різниця. І все ж таки я думаю, що ось тут видно, у мене мисочок зовсім інший. Тут хватило на один колір, ось цей зелений, і вже завершився. А ось тут аж ще полосочки пішли далі. Мені здається, що все ж таки це насправді і треба думати про це, тому що секційна така розфарбовка, вона не йде ж там метр, рівно метр до міліметра один колір, рівно метр ниточки іншого кольору, чи там два метри. Ні, вона йде собі по-різному, так як це навіть якщо це робить машина, а не людина, вона все одно лягає по-різному, тому що фарба може десь перейти на іншу сторону на пару міліметрів, ще кудись. І так виходить, що секції не однакові. Тому зазвичай в більшості випадків, навіть не тільки в мене, я й бачу, як в других дівчат, секційна пряжа, вона не ідеально співпадає з, в кінці з кольорами. Але все ж таки це однакові шкарпетки. І я дуже цьому рада, що вони вийшли. Вони вже йдуть до, до доньки, вона їх буде вже точно носити, завтра вже в школу. Канікули завершились, тому піде в теплоті. Це остання робота з моїх стартів, яка є завершеною. І я дуже цьому рада. Тобто старти, які я розпочала у цьому місяці, я їх завершила. І е, всі, крім іграшок. Бо дві іграшки я не встигну точно завершити. Е, ну, не встигла би завершити. Так, це я відкладаю. Далі у мене залишився ось такий залишок. Хто зі мною давно, той пам'ятає, що коли я вперше розпочинала в'язати спицями номер чотири, я в'язала комбінезон, то я думала, що він у мене буде, навпаки, мені цієї ниточки вистачить, тому що у мене ось там є бобінки ще, а оцієї може не вистачити. Це Нако, не пам'ятаю артикул, назву ниточки, але знаю, що це сто відсотків акрил. І бачите, він ось так блистить. Можливо, отут буде видно.
Да. Ось так він блистить. І я думала, що мені його не вистачить. Тут триста вісімдесят метрів у ста грамах цих, але мені вистачило, дівчатка. Я змістила цих дві ниточки, спиці номер чотири. І в мене навіть є, як ви бачите, залишок. Сподіваюсь, що мені вдасться, можливо, зв'язати ще якісь пінеточки, навіть, можливо, і шапочку, тому що тут грам п'ятдесят є. Ну, точно, що є. Я не відважувала, я не можу сказати так, що <laughs> міліметр грам в грам сто відсотків, але е, він важкенький ще, цей моточок. І я покажу, що я зробила. І це ось такий комбінезончик по майстер-класу Світлани, канал Світлана В'язання для душі. Ну, я думаю, що цей канал багатьом відомий. Е, і я хочу сказати, що він чудовий. Тут, звичайно, у майстер-класі, відразу кажу, оці шлейочки йдуть на гудзиках, я їх зробила на кнопках ось таких. Це китайський набір кнопок пластикових, і він насправді дуже товст, такий крепко тримається. От його треба аж от силою рванути, щоб він відкріпився. Навіть в перший раз, коли я кріпила ось цю кнопочку з цієї сторони, вона у мене, коли я хотіла її відкріпити, вона вилетіла. Я зрозуміла, що я десь не зажала ниточки, і вона просто проскочила крізь петлі. Я не захотіла на, на цих, на гудзичках чомусь. Ну, не знаю, думаю, що це не, не дуже сильно потрібно. Тому поки що буде на кнопках. Хоча я думаю, що цей комбінезончик я вже знайшла, кому його віддати. І якщо власниця захоче, вона недавно стала мамою, і я думаю, що цій дівчинці він підійде. Хоча не знаю по розміру, тому що треба поміряти. Якщо він підійде, і мама захоче інші, захоче кнопочки інші, або захоче е, гудзички інші, то я її перероблю. О, а якщо ні, то тоді е, ну, залишимо так, як є. Якщо ж розмір не підійде, тому що дитинці вже місяць, і я не знаю, бо е, наскільки, <laughs> наскільки цей розмір підійде, наскільки ні. Я вже давно не мала таких малесеньких діток, тому не знаю насправді, треба міряти. Тим паче, це кожна дитина має індивідуально свої розміри. Якщо підійде, то так, якщо ні, то я зв'яжу їй інший, а цей відправлю чарівницям.
Ну, це все одно все в'яжеться для когось, не для себе і не для продажі. Хіба якщо хтось хоче, щоб повторити йому, то, звичайно, я повторю. Як то кажуть, на замовлення, це, звичайно, так. Але ця готова робота є, і я цьому безмежно рада. Вона в мене відкладається, і у мене насправді на моїх процесах вже було чотирнадцять процесів, а стало одинадцять. одинадцять, тому що мінус три роботи. І я цьому дуже рада, я дуже рада, що так вийшло. Остання робота, ви її бачите у кадрі, ось вона лежить. Я спеціально зняла такий кадр, ракурс камера насправді майже метр від мене. Чому? Тому що я хочу хоч трішки показати, як він виглядає. Це плед, який відправиться чарівницям, когось зігрівати. Він мені дуже сподобався і він насправді дуже швидко в'язався, просто якби я в'язала. По-перше, а по-друге, якби я приділяла йому на цей час. Був момент, коли я просто не брала в руки ні спиць, ні гачків, і через це він лежав довго. І буквально мені потрібно було дві годинки для того, щоб його завершити. <laughs> Мало насправді. Тому, дівчатка, якщо у вас щось є, лежить таке, що не завершене, і ви знаєте, що там не дуже багато роботи, візьміть. Я скажу, навіть заставити себе іноді треба для того, щоб розпочати і завершити. І це дуже-дуже круто. Емоції після цього, звичайно, дуже шалені, хочеться вже кучу всього напочати. Але, так, це я тако показую, як він був в половині. Ось так. І весь в кадр він не влізе, але я пристану, щоб вам показати. Ось так. Щоб ви бачили, він довжелезний. Довжелезний. Я вам покажу, ось дивіться, яка я не маленька дівчинка, і він мене ось майже всю обкружляє по ширині. А по довжині, то тим паче довший. Тут на екрані напишу, скільки він має ширину і довжину. Він такий досить, справді, прямокутний вийшов. Але я дуже рада, що він такий в мене вийшов. І все ж таки в мене буде, можливо, ще не один такий. Мені сподобалася ця схема, яку я в'язала. Це дуже легко, це досить легко. Всього-навсього потрібно зв'язати бабусин квадрат і потім по сторонам дов'язати декілька рядочків для видовження його і обв'язати по кругу якоюсь оздоблювальною стрічкою. У мене вийшло так, що я обв'язувала стовпчиками з накидом перший рядочок, а інший рядочок я пров'язала просто стовпчики без накиду. Спочатку я хотіла е, раковим кроком зробити, але е, передумала. Не знаю, думаю, що у мене вже досить багато виробів такою обробкою, і мені захотілося щось новенького. Тому це поїдеть, або зараз поїде, якщо комусь потрібно буде, я напишу дівчаткам, скажуть мені, якщо потрібно зараз, я відправлю зараз, якщо ні, то тоді я дов'яжу ще один плед, який в мене там вже розпочатий, трішки іншим способом і на спицях, бо цей гачком. І подивимося, що з цього вийде. Ось таких три готових роботи у мене є. Я дуже безмежно щаслива і рада, що я їх завершила. І зараз я хочу все більше і більше завершити робіт. Мені хочеться розпочаті процеси в'язати. У мене дуже багато натхнення на це все. Сподіваюся, воно в мене нікуди не дінеться. Якщо ви також вірите у це і підтримуєте мене, не забудьте поставити пальчик доверху. Також підписатися на мій канал, продивлятися, може, можливо, якісь попередні відео. У мене є майстер-класи е, досить непогані на іграшки. У мене є майстер-класи на плед середини бабусиним квадратом, але спицями, як в'язати. Також це все є. Переходьте в списки відтворення, майстер-класи, і там ви знайдете на будь-який смак. І вона цей, і цей список буде поповнятися, так що е, також ви будете мати можливість зв'язати будь-що. Можливо, у вас є якісь побажання на відео, можливо, у вас є якісь теги, якісь, е, можливо, ви хочете якийсь прямий ефір, пишіть, будемо, будемо щось знавати. До речі, на що, щодо прямого ефіру, у мене є ідея на одну тему. Я хочу її трішки обдумати ще і, скоріше всього, що якийсь день я її зроблю. Якщо вдасться, то в листопаді місяці, а ні, то, можливо, ближче до Нового року. Тож, до наступної зустрічі. Усім бувайте!